Атмосфера святу та рок-концерту в одному. У Рівному провели свято для дітлахів вимушених переселенців з Херсонщини. На захід завітала Альона разом зі своїм сином Назаром. Хлопець каже, надзвичайно вражений дійством.
Мені це свято дуже сподобалось. Мені сподобалися танці хіп-хоп і бокс.
3 роки тому вони були вимушені покинути Херсон. Альона каже, після пережитого дітям потрібна хоч частинка свята.
Дуже позитивно впливає це на дітей і на дорослих, коли об'єднує їх, навіть що по регіонах, навіть внутрішньо переміщені люди, вони повинні об'єднуватися, і це дуже емоційно і психологічний вплив на людей.
Позитивний вплив у цьому заході вбачає і Світлана. Прийшла жінка разом з двома синами. У квітні 2022 року вони вимушені були покинути окупований Херсон. Світлана каже, у цей непростий час такі заходи допомагають дітям відволіктись.
Це дуже важливо, бо так дуже мало зараз приводів для того, щоб якось порадіти. Тут обстріли, такий стрес на стресі.
Не лише рок був у шоу-програмі, новітні танці для малечі аніматори, а ще тренінг з кікбоксингу. Проводив його Владислав. Зазначає, важливо популяризувати спорт серед дітей.
На мою думку, тренінги важливі для популяризації спорту, щоб діти розуміли, що спорт – це добре, що ним потрібно займатися, укріпляти своє здоров'я та в майбутньому розвиватися в цьому.
Провели дійство в одному зі спортивних просторів Рівного. Там вважають, що кожен бізнес має підтримувати благодійні ініціативи.
Ми вважаємо, що ми, по-перше, повинні дарувати їм трошки радості в такі теплі дні, як Святого Миколая, адже навіть ми, дорослі, очікуємо на подарунки. А по-друге, це популяризація спорту, оскільки сьогодні спорт – це надія на правильне виховання нашого майбутнього покоління, діток.
Організувала захід Анастасія. Вона теж переселенка з Херсонщини. Вперше свято на Миколая провела у 2022 році.
Це вже не перший наш захід для діток ВПО Херсонської області, бо це частинка мене, це наші дітки звідти, вони також живуть в Рівному. І я розумію, наскільки їм це важливо, наскільки їм зараз хочеться відчути нашу увагу, наше тепло, подарувати хочеться їм радість, емоції, якусь новорічну казку.
Вишенькою на торті свята Миколая стали подарунки. Кожна дитина отримала свій індивідуальний. Загалом на захід завітало 65 дітлахів вимушених переселенців з Херсонщини. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.